Я Кулик Олексій, учень сьомого класу Стаївської гімназії імені Осипа Лещука. Моя тема роботи – чудо-дерево павловнія, особливості росту, використання, екологічна цінність та проблеми вирощування. Актуальність дослідження павловнії, вирубка лісів, забруднення водойм, зміна клімату, можливість запобігання енергетичній кризі завдяки пошуку альтернативних джерел енергії. Павловнія – чудове, де... чудове джерело енергії, чудо-дерево або дерево майбутнього. Актуальність теми нашого власного господарства. Мета дослідження – дослідити перспективи культивування дерева павловнії у нашій місцевості, визначити переваги та можливі ризики для фермерів, пов'язані з вирощуванням лісу майбутнього. Завдання мого дослідження – проаналізувати історію походження, дізнатися про використання павловнії, співставити витрати на вирощування павловнії, визначити можливі екологічні та агротехнічні ризики, провести аналіз доцільності вирощування павловнії в умовах нашої місцевості. Мої методи дослідження: читання статей у інтернеті, порівняння, чим павловнія відрізняється від інших дерев, опитування фахівців, розрахунки, спроба, спроба підрахувати, скільки коштує вирощування павловнії на п'ятьох гектарах землі, спостереження, провести заміри дерев павловнії, які були висаджені у сусідньому господарстві минулого року. Походження і види павловнії. Батьківщина павловнії – Китай. Інвазивна, однак не страшна для багатьох європейських країн. У своїй роботі я розглядаю вид дерева павловнія клон Інвітро сто дванадцять. Єдиний морозостійкий виведений сорт павловнії, який зареєстрований і культивується в Україні. Характеристики рослини. Павловнія може за один рік досягати три-п'ять метрів. За п'ять років висота досягає близько двадцяти. Після кількох вирубок павловнія проростає знов і знов. Стовбур товстий, діаметром до вісімдесяти сантиметрів, правильний, циліндричний. У догляді потребує мінімум затрат порівняно з багатьма культурами. Листя велике до двадцяти п'яти сантиметрів шириною, довжиною тридцять-сорок, великі до шести сантиметрів в діаметрі квіти фіолетово-блакитного кольору. Характеристики рослини. Використання павловнії. Ціна, ціна в деревообробній промисловості, музичні інструменти, фанера, екологічна цінність, очищення повітря у десять разів більше за багатьох рослин, біопаливо, медоносна рослина використовується у бджільництві, зелена маса павловнії використовується для відгодівлі худоби.
Особливості вирощування павловнії. Завдяки глибокій кореневій системі павловнія не конкурує з іншими рослинами, швидко росте і може поширюватись на великі території. З дві тисячі двадцять третього року в Україні заборонено культивувати павловнію з метою відтворення лісів. Дозволено вирощувати на приватних землях чи у фермерських господарствах. Перспективи вирощування і розрахунок співвідношення витрат і прибутку. Зі своїм татом я підрахував суму витрат. Це звільнення ділянки від бур'яну, оренда ділянки, оранка і боронування, витрати на посадковий матеріал, фрезування, зрошувальне обладнання, підживлення, рубка та транспортування. У сумі один мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Перспективи вирощування, розрахунку витрат і прибутку. Також татом я підрахував прибуток за п'ятирічний період із п'яти гектарів землі. Отримати можна від двох тисяч метрів кубічних якісної деревини. Це тринадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Результати мого дослідження. Павловнія є перспективною культурою для вирощування фермерам у нашій місцевості. Основні витрати на вирощування незначні – це посадковий матеріал та догляд. Ділову деревину павловнії можна легко продати, попит на неї є скрізь і всюди. Вирощування павловнії може дати фермеру додатковий прибуток. Культивування павловнії – це багаторічний прибуток без повторних затрат на висадку дерев. Однак при культивуванні павловнії потрібно врахувати наступні ризики: вразливість до рослин, до морозів, новизна, відтермінування доходу в часі. Висновки. Попри деякі ризики, вирощування павловнії може бути дуже прибутковою справою за умови правильного вибору насіння, місця, сорту та належного догляду, адже ця рослина має значний потенціал для виробництва високоякісної деревини. Окрім того, надзвичайно цікаво і приємно заходити у свій ліс і розуміти, що завдяки таким насадженням ми не лише отримуємо прибуток, а й робимо власний внесок у збереження довкілля. Тут я вставив список використаних джерел. Тут ще я додав розрахунок співвідношення витрат і прибутку вирощування павловнії. З життя нашого господарства вчуся і беру приклад зі свого тата. Тут я робив заміри, заміри павловнії річного деревця. Тут ще теж робив заміри однорічного дерева. Тут заміряв дерево павловнії на присадибній ділянці у сусідньому господарстві трьохрічного дерева. Дякую за увагу.